Поговоримо про зірок українського кіно. За перший вікенд прокату, включно з понеділком, сімнадцятого квітня, касові збори стрічки «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча склали майже п'ять мільйонів шістсот тисяч гривень. За цей час стрічку переглянуло понад тридцять шість тисяч глядачів. Е, і от про цей фільм і про, про те, як автори фільму, герої фільму оцінюють успіх його в прокаті, будемо говорити з режисером фільму Антоніо Лукічем, а також головними героями Амілем і Рамілем Насіровим. Так, Антоніо, вас бачимо, головних героїв теж бачимо. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте Перший, перший вікенд прокату? Для вас це про успіх чи, можливо, про щось інше?
Ну, про певні здобутки українського кінематографу, про те, що він починає викликати довіру глядача, а найголовніше встановлює з аудиторією зв'язок, тому що е, роками наше кіно, воно якось втрачало зв'язок з аудиторією, а зараз ніби як набуває. Тому ми цьому дуже радіємо разом з командою та продюсерами.
А скажіть, будь ласка, от е, ось цей момент, коли, знаєте, після успіху «Мої думки тихі», а я особисто дуже люблю цей фільм, і я з великим задоволенням дивилася його в кінотеатрі, які були, скажімо так, якщо були, звісно, побоювання щодо того, що до вас уже підвищена увага, від вас чекають знову от чогось такого, бо, ну, для мене «Мої думки тихі» були проривом в українській комедії і загалом в українському кіно.
Ну, звичайно, був певний такий, скоріше, як острах того, що там успіх першого фільму може не повторитися, але я дуже легко це зміг побороти. Я сказав собі, просто зніми другий поганий фільм і все, аби він просто був другим. І ми так і працювали, занижуючи очікування на кожному етапі.
Того він і запросив нас, непрофесійних акторів, щоб фільм був поганий.
От, до речі, я хотіла запитати про непрофе...
Дякую за увагу.
ну, непрофесійних, я б не сказала, бо я особисто сиділа і в мене було відчуття, що я вдома.
Добрий вечір, студія.
Привіт, привіт!
Добрий вечір, студія.
В мене, знаєте, було відчуття, що я потрапила додому, бо я сама виросла в маленькому містечку, і я сиділа і така думаю, так, слухайте, ну так, так, воно і є.
Дивіться, получайте.
А от як ви собі можете оцінити цей акторський дебют? Наскільки вам було от легше від того, що ви теж, по суті, виросли в цій атмосфері, в Близнюках на Харківщині, це теж маленький населений пункт відносно.
Ну, це зіграло велику роль, то що, в принципі, людей цих, яких ти показував в фільмі, ти таких бачив, ти з такими зустрічався, ти з такими спілкувався, того було не так важко. Ні, ну не скажу, що я спілкувався з такими маршрутчиками, якого я грав. Ні, ні, ці, ці люди до мене далеко. Но я зустрічав такі, я в Харкові, коли на маршрутках катаюсь, я, в принципі, наблюдаю за цими мужичками. І те, що вони там роблять, я постарався в фільмі показати якомога краще.
Тобто це не було з голови, тобто було таке спостереження, скажімо так, з натури.
І ще хочеться сказати, ну так, це був приклад такий, що є фільм «Таксист» з Робертом Де Ніро, він там молодий ще. І він перед тим, як зніматися в цьому фільмі, їздив місяць, таксував по Нью-Йорку. І Антоніо каже, покатайся на маршрутці. Просто Антоніо думав, що я настільки крутий, що я, для мене сісти в маршрутку це щось нечто, а я і так в маршрутці сидів, коли з ним розмовляв по телефону.
<laughs> Клас. А от оце...
Короче, все сошлось нормально.
І мені ще, знаєте, що цікаво, от ви близнюки, да?
І що?
І в моєму понятті, ну там близнюки, вони ж мають бути там десь схожі, ну в, пла- в плані характерів. В фільмі це, ну, кардинально різні історії. Це поліцейський і це, ну, такий хуліган, назвемо це. А в житті, а в житті, от Аміль і Раміль, які вони в житті, наскільки вони різні, наскільки карди...
Бари.
або кардинально різні їхні характери?
Ні, в житті ми не сильно різні. Ну, трішки відрізняємось, але
А ви ближче до поліцейського чи ближче до е, маршрутчика в житті?
е, скоріш за все до поліцейського, але так би не крисанув би в кінці. Все, дякую, що запросили.
Ми...
Ще хочу сказати, що ми хочемо від, е, подякувати тільки нашим Збройним силам України, то що маємо таку можливість показувати в такий час кіно в Україні.
Абсолютно.
Ми розуміємо, що це завдяки ним робиться і якою ціною це.
Абсолютно. Так.
Тому вели, велика їм подяка і низький уклін.
Я теж приєднуюсь, героям слава, я приєднуюсь теж до е, подяки нашим Збройним силам.
Слава Україні!
Е, дякую вам за те, що ви популяризуєте і виводите українське кіно на, на новий рівень. Я не побоюсь цього слова. Антоніо Лукіч, головний режисер фільму «Люксембург, Люксембург». Також ми говорили з головними героями Аміль і Раміль Насірові. Е, «Люксембург, Люксембург», фільм ще в прокаті.